Кожна собака на даний момент займається копченням. Вже засрали весь Фейсбук і Тікток, і кому воно то потрібно. Е, друзі, да, потрібно, на кожен е, товар є свій покупець. Працюйте, шукайте собі подібних. Нам реклама не потрібна, тому що ми цим займаємося вже дуже давно, і кількість у нас невелика, тому що ми переробляємо те, що в нас в господарстві. А якщо ви хочете цим займатися і також почати переробляти, ви маєте можливість також знімати відосики, виставляти в соцмережах. А якщо вам потрібна моя підтримка, тобто ви такі само свиноводи-аматори, як я, можете знімати свої відосики, показувати, як ви готуєте свою продукцію, я можу виставити в себе на каналі і залишити ваші, е, ваш номер телефону для замовлення і, можливо, таким чином допоможу вам зібрати свою аудиторію, свою клієнтську базу. Так що працюємо разом, не опускаємо руки, разом до перемоги. І таким чином ми зможемо заробити і зароблених допомогти нашим захисникам. Слава Україні!